До інших подій в Івано-Франківську презентували нову книжкову серію метареалістичної літератури «Бібліотека Мантикора». Під цим брендом уже вийшли три книги. Це збірки оповідань Ольги Деркачової, Володимира Єшкілєва та Софії Рудик. Серед тих, кого зацікавили літературні новинки, були і наші кореспонденти.
Магічний реалізм, фентезі, фантастика та альтернативна історія – це ті жанри, які планує охопити нова книжкова серія. Її поява – закономірний результат, пов'язаний з міжнародним літературним фестивалем «Карпатська Мантикора», який вже традиційно збирає відомих письменників Східної Європи.
Цього жовтня вже буде третій фестиваль. У нас в Івано-Франківську відбувається фестиваль «Карпатська Мантикора». Це фестиваль метареалістичної літератури, куди з'їжджаються письменники-фантасти, дослідники метареалістичної літератури. І вже в рамках цього проєкту виникла ідея про те, що усні обговорення, дискусії – це все добре, але має бути якесь матеріальне вираження. І таким матеріальним вираженням, власне, і стало видавництво «Мантикора» і її започаткована ними серія.
У новій серії вже побачили світ три книжки. Усі вони в жанрі метареалістичної літератури. Однак, хоча сюжети оповідань можуть видаватися фантастичними, почуття героїв насправді щирі та справжні, зазначають автори.
Думаємо, що цим розпочнеться якийсь новий етап Івано-Франківського книговидавництва. А також якби будемо, безумовно, запрошувати до своїх книжок кращих письменників України, не тільки франківських, але й всіх, а також видавати ще й переклади і всю світову літературу, яка буде нам цікава і яку ми будемо вважати достойною, щоб вона була під нашою, нашим брендом, під
Скажімо, повість Юстина розповідає про долю жінки, яка побувала в концтаборах і яка повертається в Україну. І це не є скиглення над бідною жіночою долею, а Софійка Рудік майстерно виписує психологію цієї героїні і те, як, здолавши труднощі, вона намагається далі жити і починати нове життя.
Наступною у цій серії побачить світ збірка оповідань Сергія Грабара. Також упорядники розраховують на співпрацю з молодими авторами і не лишень із Прикарпаття.